Вітаю, шановні! Ви на каналі Нейромережі для бізнесу. Мене звати Безкровний Ростислав, і сьогодні я розповім вам, як безкоштовно створити лендінг за допомогою ChatGPT і конструктору мобільних лендінгів LP-MOBI. Зараз кожен розумний підприємець, власноруч чи доручаючи це своєму менеджеру, прагне інтегрувати у всі можливі робочі процеси штучний інтелект. Цей ШІ став запорукою успіху ледь не будь-якого бізнесу, адже може за лічені секунди згенерувати вам купу унікального і необхідного контенту, або ж ідей для створення цього контенту самотужки. І, що головне, безкоштовно.
Сколько?
Ніскока! У цьому відео я продемонструю вам, як ChatGPT зробить весь контент для мого лендінгу безкоштовно і краще за будь-якого копірайтера. До речі, ви можете зробити так само і навіть заробляти на цьому гроші. Друзі, не забудьте підписатися на наш канал, аби не прогавити жоден з відеорецептів. Тож, почнемо! Для прикладу заходимо в Spy-сервіс і шукаємо існуючий креатив будь-якого трендового товару і вписуємо його у графу «Слово або фраза для пошуку». Облишимо тамагочі та поп-іти. У нас дорослий бізнес, тож беремо за приклад спінер. Реєструємось у конструкторі лендінгів LP-MOBI. Варто зауважити, що LP-MOBI дасть вам безкоштовно один лендінг назавжди. Тепер реєструємось в ChatGPT. Для цього обов'язково треба мати номер телефону. Якщо у вас його нема, то можна придбати в сервісах за пару гривень. І тепер поїхали по контенту. Вибираємо один із шаблонів LP-MOBI та робимо наш довгоочікуваний лендінг. Перше – заголовок. Даємо ChatGPT ТЗ по заголовку. Друге, дивимось на шаблон нашого лендінгу та розуміємо, що нам потрібно зробити короткий опис товару. Беремо рекламний текст та прохаємо чат його злегка видозмінити.
Третє. Просимо написати характеристики нашого товару і уточнюємо, аби кожна з них була з нового рядка. Четверте. Ставимо задачу чату написати 6 ключових переваг нашого товару, аби вони чудово підходили під наш лендінг. П'яте. Далі по лендінгу прохаємо чат написати нам 3 органічних відгуки. І навіть якщо будуть одруки, правдоподібніше. До речі, тематичні унікальні зображення можна створювати за допомогою іншої нейромережі Midjourney. Незабаром на каналі з'явиться окреме відео про топ нейромереж для генерації фото, тому підпишіться, аби не прогавити. А зараз ми оцінюємо наш лендінг. Він повністю готовий. Під кожен шаблон лендінга запити в чаті можуть різнитися, але головне, що це надзвичайно швидко, легко і безкоштовно. Від вас потребується лише написання чітких запитів у чаті, аби вичавити з нього усе найцінніше. Як на цьому заробити? Доречне питання. В LP-MOBI в тарифі VIP і вище можна завантажувати лендінги на свій хостинг. Так само їх можна продавати вашим клієнтам та усім бажаючим придбати їх на фрілансі. Звісно, вигідніше робити лендінги собі, або ж делегувати це менеджеру, а після продавати товари і заробляти гроші. Цей дивовижний тандем ChatGPT і LP-MOBI допоможе вам легко створювати лендінги безкоштовно і не напружуючись. Не бійтеся використовувати нові технології і заробляйте більше. Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку і написати будь-який коментар. Це допоможе нам просувати якісний український контент в маси. А з вами був Безкровний Ростислав. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!